Вітаю, шановні! Подивимось, що нам приготувала роздача P S Plus Essential у липні. Ігри будуть доступні з другого липня. Не забудьте додати ігри до вашої бібліотеки і поставити лайк. А я вдячний тим, хто підтримує канал, особливо Ярославу сім сім і Чугайстру за постійну підтримку. Дякую. Одразу скажу, всі ігри з роздачі доступні на обох поколіннях консолей. Borderlands три – це продовження популярної серії лутер-шутерів, яка об'єднує в собі яскравий графічний стиль, гумор і нескінченні вибухи. Гравці обирають одного з чотирьох нових шукачів сховища, кожен з яких має унікальні здібності та навички. Завданням є дослідження планети Пандора. Хм, відчуття, що всі інші назви для планет скінчились. Вам доведеться боротися з безліччю абсолютно шалених ворогів, включаючи нових лиходіїв, близнюків Каліпсо. Гра має як соло, так і кооперативний режим, що робить її чудовим вибором для гри з друзями. Особливо цікава наявність кооперативу на одному екрані. Ігролад орієнтований на швидкі бої і пошук та збирання здобичі, що включає мільйони видів зброї з різними ефектами та характеристиками. Якщо вам подобаються динамічні шутери з елементами R P G, обов'язково спробуйте Borderlands три. Основний сюжет займе близько двадцяти п'яти годин, але з додатковими завданнями та D L C можна грати значно довше. Гра має переважно схвальні відгуки гравців і критиків. А також у серпні в кінотеатрах вийде екранізація, тому це чудова можливість ознайомитись з всесвітом. N H L двадцять чотири – нова версія знаменитого хокейного симулятора від E A Sports. Гра пропонує оновлену графіку, покращену фізику та реалістичний ігровий процес, у всякому разі, так кажуть розробники. Гравці можуть взяти участь у різних режимах, включаючи кар'єру, де можна створити власного гравця або керувати цілою командою. Також N H L двадцять чотири включає актуальні дані про гравців і команди, а також можливість грати в онлайн-матчах проти інших гравців з усього світу. Це гарний вибір для фанатів хокею, але гра має посередні відгуки, бо, як і футбольні симулятори, які виходять кожен рік, вона не може запропонувати чогось дійсно нового. Among Us. Ви про неї скоріше за все чули. Це була популярна багатокористувацька гра, де гравці беруть на себе роль членів екіпажу космічного корабля, які намагаються виконати завдання, одночасно намагаючись виявити зрадників серед своїх. Зрадники, у свою чергу, повинні саботувати роботу екіпажу та вбивати їх, залишаючись непоміченими. Гра вимагає стратегічного мислення, вміння брехати та співпрацювати з іншими гравцями. Вона чудово підходить для гри з друзями, особливо щоб перестати їм довіряти, і забезпечує години веселощів і напружених моментів. Among Us високо оцінена гравцями і критиками, але її час популярності вже минув. Але все ще можна зібратись з друзями з чатику і пограти у цю версію мафії. А ось ці ігри покинуть підписку Екстра вже вісімнадцятого липня. За жодною сумувати Не буду. Мене тішить тільки те, що всі ігри з роздачі мають кооператив, а це, як відомо, робить майже будь-яку гру цікавіше. А так, маємо лутер-шутер, спортсимулятор і, по суті, мобільну гру. Роздача, на мою особисту думку, скоріше мінус. Як вам це поповнення? Напишіть у коментарях, я їх всі читаю. А з вами був Лакі Сан. Підтримуйте українську армію і хай вам щастить.